День, дітки! Сьогодні у нас з вами аплікація. Ну, про що ми будемо робити, ви послухайте зараз. В горах ще дзвеніли коси, в гаї на лужку. Нині там стоїть же осінь в жовтім кожушку. Я до неї у долину вибіг із воріт. Придивився, то ж калина в золоті стоїть. Бачите, як же калина у нас жовтіє, червоніє, які кетяги красиві. Про калину в народі багато прислів'їв складено. Любиш Україну – посади калину. Дівчина у віночку, мов калина у квіточку. Пишна та красива, як червона калина. Калина біля тину – щастя для родини. Гарна дівчина, як у лузі калина, без верби і калини нема України. От сьогодні ми з вами зробимо калину. Подивіться, яка у нас калина є. Для цього нам знадобиться червона полосочка, смужка і зелений листочок, і основа, на якій ми з вами будемо працювати. Можна взяти будь-якого кольору, я взяла біленький аркуш, клей, олівець і ножиці. Ну, серветочку ми не забуваємо, вона нам буде потрібна. І так, спочатку нам треба вирізати ось такі кружечки для калини. Для цього ми беремо смужку червоного паперу, складаємо навпіл. У нас ще було багато-багато кружечків. І потім складаємо ще кілька разів, щоб було найбільше, найбільше кружечків. Склали. Тепер ми беремо олівець або ручку, все одно, і малюємо кружечок. Цей кружечок, оце все, як ми склали з вами, отак ми з вами і виріжемо. І у нас зразу вийде багато-багато, багато-багато кружечків. І всі вони будуть однакові. Ягідки, подивіться на калині, однакові, і нам треба зробити однакові.
Дуже товсто, дуже багато. Вам треба по одній брати смужці, а не як я взяла зразу дві. Вийшло дуже-дуже багато і товстий. А ви візьмете ось таку смужечку, поділите її навпіл. Отак. Розріжемо її, щоб вона була тоньша. І теж складемо, розрізали і теж складемо. Буде тоньше, тонкіша наша заготовка, і буде легше вирізати. Теж склали, намалювали кружечок і вирізали. Вам легше це буде робити, якщо ви зробите ось так. Повинні бути однакові, щоб у нас, і намагайтеся однакові зробити кружечки. Все, прибрали в сторону те, що нам не потрібно. І ось у нас скільки кружечків, бачите, вийшло. Багато-багато кружечків. Ось вони. Ми їх можемо розкласти вже на нашому листочці, щоб вийшла грона. Калина росте гронами, і ми так і зробимо, щоб вона була красива, красива грона. Кружечок біля кружечка. Скільки ви їх наклеїте, це ваше вже бажання, багато чи не зовсім багато. Ось грона у нас є. Оце зайве я прибрала в стороночку. Тепер до цієї грони нам треба вирізати. О, у нас тут по два кружечки ще разом. Грона є. Ось вона яка гарненька. Тепер нам треба додати до цієї грони, треба додати гілочки, на яких вона зростає. І так, ви можете зробити, як у мене, бачите, фломастером намалювати грону, а потім листочки вирізати. А можна вирізати зелененькі і вирізати, і наклеїти гілочки зелененькі. У калини зелененькі гілочки, ось ми. Ще отака може бути робота, бачите?
От так наклеїти. І так, грона у нас є. І зараз ми з вами будемо вирізати листочки і гілочки. І так, нам треба одна гілочка велика, на якій зростає ця калина. Ми візьмемо зелений папір і відріжемо від нього полосочку. Ось так. Є. Одна полосочка в нас вже є. Стоп, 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 перевернемо. Ось так. Це на якій вона буде зростати. Зайве приберемо. І ще нам треба маленькі. Ось ці маленькі вирізати. Тоненькі, маленькі, ми тоньше відрізаємо полосочки. І вони не повинні бути такі довгі. Ми їх розріжемо потім навпіл. Тоненькі полосочки відрізали. Так, ще можна відрізати. От так. І потім розріжемо їх навпіл, бо вони не повинні бути такі довгі, вони короткі. Так, ось, бачите, скільки у нас таких полосочок. Можна ще розрізати, якщо бажаєте. І вони повинні всі відходити, входити, відходити. От так. З однієї. От. Склали, склали, всі наші полосочки ми склали. І потім ми додамо одну велику полосочку. Ще нам не вистачає тут. Не вистачає листочки. Листочок ми складемо навпіл, щоб були листочки однакові. І тому ми листочок намалюємо на одній половинці. Листочок з зубчиками, бачите? Ось. І так, і так. Намалювали листочок. І вирізали зразу два однакові листочки. Вирізаємо зразу два однакові листочки. Прибрали зайве. Ось, вийшли наші листочки. Ну, а тепер треба розмістити це все на аркуші, щоб воно у нас не все-все-все влізло сюди. І було гарно. І так.
Спочатку ми з вами зараз приклеїмо ось ці маленькі-маленькі полосочки. Так, їх треба ще в руки взяти, ці полосочки. Так як вони тоненькі, я їх буду мастити у себе в пальчиках тримати і мастити. Зараз відкриємо клей. Багато клею не беремо. Так, і змащуємо першу полосочку. Ось так приклеїли. І так всі полосочки. Всі смужечки наші приклеїмо. Одну поряд з іншою, бачите? От, ми з вами вже всі ці смужечки приклеїли. Тепер приклеїмо нашу гілочку. Її теж можна приклеїти вже. Так, зайвий клей обираємо. Її можемо отут намастити. От так. І приклеїмо нашу гілочку. Ось вона. Є гілочка у нас є. Листочки прибрали. Тепер нам треба наклеїти наші ягідки. Кожну ягідку змащуємо клеєм і приклеїмо. Можна зупинитися. Ми наклеїли усі ягідки. І наша серветочка. От так промокнемо. І залишилось нам листочки приклеїти. Один листочок з одного боку, другий листочок з іншого боку. Зараз приклеїмо. Намащуємо його клеєм. Опа. Звідки це зайве? Так. І зараз буде інший листочок. Так. На клейонці намащуємо. Так, є. Все. Ось ми з вами закінчили нашу роботу. Я промокну серветочкою, щоб зайвого клею не було. І вийшла у нас з вами робота. І так, можна намалювати. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка-дитина. Ми закінчили нашу калину. Сподіваюсь, у вас теж все добре вийде. До побачення, бувайте здорові!